Вбивчий вірус на Прикарпатті від ускладнень грипу померли дві людини. Серед них і двадцятип'ятирічна породілля з Надвірнянщини. У жінки на п'ятнадцятий день після пологів медики виявили ознаки вірусного захворювання, ускладнення якого призвели до трагедії. Летальною недуга стала і для сорокашестирічного чоловіка. Обоє пацієнтів, за словами лікарів, не були вакцинованими.
Породілля на п'ятнадцятому дні після вагітності вона мала в неї зафіксований ковід, верніше, виявлений ковід і секвенований грип аш три. І чоловік сорок шість років, в нього підтверджено два штами вірусу грипу. Це А, А пандемічний аш один ен один і аш три. Хворі мали багато супутніх захворювань, такі як захворювання і легень, і серцево-судинної системи, і печінки.
Під кінець дві тисячі двадцять третього року, кажуть фахівці, кількість зареєстрованих випадків вірусних захворювань за епідсезон перевищила десять тисяч випадків, що значно більше, ніж в попередні роки.
У нас щорічно пік захворюваності реєструється в середньому за попередні роки, якщо ми аналізу-, при аналізі захворюваності, у нас пік захворюваності якраз на шостий, дев'ятий тиждень з року завжди йде пік захворювання. Зараз у нас був трошки ріст захворюваності на п'ятдесятому, п'ятдесят першому тижні, зараз на п'ятдесят другому у нас зниження пішло.
Аби убезпечити себе від недуги, медики закликають вакцинуватися, адже наразі це головний ефективний метод захисту від вірусних захворювань. Віталія Когуч, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.